Розвиток мистецтва в умовах України – символ нашого спротиву. На цьому наголошують організатори та учасники Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість», який цими днями проходить у столиці. Яке кіно цьогоріч представили на конкурсі? Скільки українських фільмів у програмі і чи є фільми про війну? Валерія Глущенко другий день поспіль працює на майданчиках кінофоруму.
Перший фестивальний день – це справжнє свято кінематографу. На відкриття зібралися десятки любителів візуального мистецтва та зірки театру і кіно.
Прекрасна подія взагалі фестивалі. По-перше, для зустрічі, для спілкування, для обміну думками, ідеями, своїми позиціями, уподобаннями. Зберігаючи традицію такого кінофестивалю міжнародного, як «Молодість», я думаю, що це тим паче важливо, особливо в сьогоднішній час.
Із 3000 заявок організатори відібрали цьогоріч 123 фільми. Це роботи і українських, і закордонних майстрів, художні та документальні стрічки, короткий і повний метр, роботи вже відомих творців та початківців. Попри воєнний стан, правила відбору кінострічок на фестиваль не змінилися.
Набір триває практично рік. Критеріїв як таких чітких немає, якщо говорити про мистецьку культурну цінність. Є чіткі критерії в цьому плані, що це має бути перший фільм, що це має бути фільм 23-го чи 24-го року. Але крім цього, ми дискутуємо, ми голосуємо, ми обираємо те, що нам, нашій команді, видається найбільш варте уваги.
Відкрив кінофестиваль фільм «Дві сестри». Це робота польського режисера Лукаша Карвовського. Знімальний процес відбувався в Україні.
Цей фільм про війну, яку Росія розгорнула в Україні. За сценарієм дві зведені сестри вирушають із Польщі до окупованого містечка на Харківщині у пошуках пораненого батька. Зйомки фільму розпочалися у 22-му році в Києві. Потім ми знімали у Бучі, Бородянці. Я сам був у цих місцях, аби якнайточніше передати у своїй роботі весь біль українців. Червоною лінією у фільмі проходить думка про те, що Польща підтримує Україну.
For me, it's important because
Для мене цей фільм про те, чому важливо підтримувати Україну у такий складний час. Цією роботою ми хочемо показати, з чим стикаються українці щодня, показати жахіття реального життя людей в Україні.
Серед усього переліку фестивальних робіт приблизно кожна третя робота саме українських майстрів. І це справжній прорив.
Ми цим пишаємося. В 90-ті роки нам було дуже важко, бо був 1, 2, 3 українських фільмів. Сьогодні, а саме головне, що і були ще фільми, які не дорівнювали світовому рівню. Сьогодні нам не соромно показати українське кіно, бо воно не гірше, а іноді і краще
Режисер Олексій Радинський представляє на фестивалі кінострічку під назвою «Там, де закінчується Росія».
Це документальне кіноесе, яке ми зробили на тему антиколоніальної боротьби проти російської окупації земель корінних народів. Так, тобто це фільм, дія якого відбувається на території трьох окупованих Росією країн. Одна із них – це Бурятія, друга – це Ямал, і третя – це Республіка Саха-Якутія. Для створення цього фільму ми працювали в архіві.
Сьогодні глядачам показують фільм «Порцелянова війна». Це спільна робота харків'янина Слави Леонтьєва та американця Брендана Беллом. Стрічка про те, як зберегти людяність навіть в умовах війни.
В цілому сюжет – це 22-й, але там показан і початок війни. Початок війни 14 рік, тобто тому що головні герої, вони вимушені були виїхати зі свого другого дома з Криму. Тобто вони жили в Криму, працювали в Криму, будучи харківчанами. От, і, ну, вони залишили свою домівку.
Загалом упродовж найближчого тижня в межах фестивалю глядачі зможуть передивитися десятки українських та закордонних кіноробіт, відвідати виставки та майстер-класи. У фінальні дні фестивалю стануть відомі імена переможців. Володар гран-прі отримає традиційного скіфського оленя і 5 тисяч доларів США. Валерія Глущенко, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.